Цибулевий пиріг – це пиріг, який мені приготувала мама, коли вона приїжджала до мене в гості. Секрет дуже простий, треба дуже багато плакати. Тут треба саме вручну нарізати. Ну, я завжди кажу, що я не вмію готувати. Я просто підбираю дуже класний рецепт. Перший випуск на «Голодному мужчині» був піца. Пробував, робив. Що я це їм, мені подобається, то ми це знімаємо. Ми просто побачили це віконце, одразу подзвонили, просто так от одразу. Це чиста авантюра. Ми з першої буквально секунди були впевнені, що нічого не вийде. От взагалі. Я не знаю, про що ми взагалі думали. Ну, ми тоді не думали. Тоді, тим паче, був такий період, ти або сидиш, плачеш цілими днями, або не знаєш, що тобі робити, постійно на зв'язку з рідними, з друзями. На всіх було там до 10 тисяч гривень. Я так думаю, що навіть якби було більше, я не впевнений, що у нас би вийшло. А Дарина була єдиною, кому я розказав, що ми відкриваємо віконце. Команда насправді дуже класна. А пакувати чи просто, щоб зараз їсти?
Ні, просто щоб зараз.
Угу. Просто це люди, яким можна довірити абсолютно все. І тут ще такий важливий момент, що з березня місяця ми працюємо без зарплати. Всі втрьох. Це з самого початку була історія про кота. І, в принципі, вона продовжується. Да, це мій кіт, містер Кіт, який випадково потрапив у перший випуск ГМ. Там є його вуха. Він всім сподобався. Наразі він зник. Та я його шукаю.
Шукаю. Декілька людей сказали, що бачили такого, але ж коти, вони всі схожі один на одного. Я сказав, що він великий і найкращий, бо це містер Кіт. Шукатиму, доки не знайду.
Я вже придумав, що якщо він знайдеться, я зроблю ванну з м'ясом. Там. От на початку було якось просто, тому що до нас люди приходили, які почули про нашу історію. Да? Я ж ніде навіть не анонсував, ні на каналі, ніде, у мене немає навіть жодного ролика. Ну, от коли я знайду кота, я розкажу.